Я сьогодні хотів би проговорити про дуже таку важну річ, яку ми дуже часто опускаємо поняття е, такої хвороби, як ілюзія. Чому я називаю це хворобою? Бо е, саму, саме той ото порок так, нас він точить нас іззовні, Він не може так сам від себе бути. Це є Зовнішня інфекція, яка походить від брехні, від незнання, від неправильного, від якихось там ще яких забобонів, ще чогось, люди набувають собі таку ілюзію. Вони реальний світ відкидають, а живуть в таких умовах ілюзій. Діло в тому, що майстер ілюзій це диявол. Він обманює. Він ілюзіоніст. В раю, коли була спокушена Єва, що сказав? «Зайду Дух через змія, він каже: От подивіться, плід дуже добрий, але вам Бог не хоче його заборонив, не хоче вам його давати, бо як ви його скуштуєте, ви пізнаєте, що таке добро і зло. Ви будете такі, як Бог, Він від вас скриває, бачите? І це була ілюзія. Бог не скриває, якщо Бог би хотів був скривати, Він був би його там не поставив то дерево. Він би його запхав у такі самі якісь там глибини отого того саду, замурував там мурами, і ніхто би його там не побачив, якщо б воно мусило бути, але щоб його ніхто не хотів бачити. Якщо Бог би хотів би його ховати, а він його де поставив Всередині, Посередині. А середина це якраз те місце, де воно постійно на виду, не ховав. Тобто ми бачимо, що диявол це батько ілюзії. він бреше. Дуже багато ми своїм дітям говоримо якісь дурниці через те, що не знаємо, як має бути по правді. Мама, а чому сонце світить? Мама, а чому сонце влітом світить дужче, а в зимою менше, мама? Й... Бо так має бути, бо то зима то літо та й все. Це неправильно? Ну я так до прикладу, так? є багато таких речей, коли мають, мама, чому такого хреститися, а не такого? Бо так треба. Так отець казав, все, тако роби і все. Це не аргумент, дитина хоче знати, чому. І ми дуже багато в житті маємо непояснюваних речей, незрозумілих речей. Господь Бог, бить, як робить Господь Бог. Він каже нам, щоб нам все сповістити, але ми все не можемо зрозуміти. І тому Він каже: віра твоя спасе тебе. Не знання, віруй у мене і будеш спасений. Тобто, Господь Бог дає нам можливість, що недостаток знань, ми покладаємося на віру. Але ми, що таке віра? Це приймати за правду якусь істину, яку проголошує, якийсь авторитет. Якщо Ісус Христос для тебе авторитет, то ти будеш в нього вірити, в Його слова будеш вірити. І коли ти будеш вірити в Його Слова, ти будеш передавати авторитету Ісусу Христові. Не через те, що йому Його не вистачає. А через те, що це укріпляє тебе у вірі. І людина так не може всього знати. Але біда, що ми не хочемо всього. знати. Ми не хочемо шукати правди і ми стаємо заложниками ілюзій. Наприклад, взяти до прикладу. Ясно, що там ніхто не робив соціального опитування у сусідній державі, яка з нами зараз воює Російська Федерація. Люди переконані, що в нас тут якісь <разумі> нацисти ходять по місті, патрулі мовні і виловлюють, хто говорить російською мовою і заставляють говорити українською. Вони собі там вірять, тут твердо, що в нас якийсь там режим. Київські, що там щось. Вони в це вірять, це, це ілюзія, яка вже стала для них реальністю. Ілюзія, що НАТО хоче на них нападати, що Америка з'їм ворог і так далі. Але зовсім недавно, за мої пам'яті, і багато хто із вас пам'ятає ті роки, коли була біда в Російській Федерації. 90-ті роки були. Ножки Буша, пам'ятаєте. Помагали, помагали, аби не вмерли з голоду. І ми помагали. Ми, Україна дала туди мільйон тонн зерна. Америка дала мільйон тонн зерна, Казахстан дав півмільйона. Європа. вроді, півмільйона тонн. Помагали нашим братам старшим. Бачите, помагали. Але пропаганда робить своє. І якщо людям, якесь там телебачення, щось інше створить ілюзію, значить відповідь, що то джерело не від Бога. Бог хоче, щоб ми мали правду, як говорить Христос. Говори правду, і вона тебе визволить. А ілюзія це замаскована брехня, бо вона подається як правда. А ще гірше, коли вони змішують правду із брехнею і називають цей коктейль 60 на 40. Знаєте? 60% правди 40% брехні. І ти, те, що ти чув, знаєш правду, ти почув так, правда, Я, я то знаю, я то чув. А 40% вони брешуть. А і ти це сприймаєш, як нова ну, інформація, не як брехня, бо ти чув, що там вони казали, і то була правда. А ти решт, то ти ж не знаєш, і ти це сприймаєш як, як просто інформацію. Не як брехню, а як інформацію. Бо початок ти чув, що правда. І от вони цей коктейль називають 60 на 40. Вони бувають різні там, ну але я маю на увазі 70 на 30, там, але ну, в основному, так, так? Да? Де щось вроді і правда? А решта брехня підмішують. І це все для ілюзії. Це все слуги диявола. Чисто і відкрито, бо тому що тільки диявол хоче здурити людину. Він хоче, щоб вона перебувала в якомусь ілюзорному світі. А Господь Бог каже, ні. Говори правду, і вона тебе визволить. Правда дає свободу, правда дає можливість рухатися вперед. Правда переводить мене в реальний світ. Не в світ ілюзій, а в світ реальний. І як де щось я в цьому світі можу не знати. Я дякую Богу, що дав мені дар віри, я вірую. Як ті слова, так, Господи. Чи віриш каже, Господь, що може то зробити? Вірую, Господи, але поможемо мені вірству. Ми люди, ми сламкі так. Але хто шукає правди, той знаходить. Хто тікає від правди, він окутує себе ілюзіями, брехнею. І потім, коли ця мішура в один раз пропаде, і ти стариш як серед води. Станеш, побачиш на сторони, а біля тебе немає нікого, бо ти нікому не потрібний. Бо все, що було навколо тебе, це була ілюзія. І говорить Святе Письмо, говорить Пророк Ісаїв, я вашу славу перетворюю на ганьбу. Особливо, коли та слава збудована на ілюзіях, на брехні, на дописуванні, на восхвалянні. Е, Я вашу славу перетворю на ганьбу. І надпис буде, такий, як був надпис на стіні у царя на Мене, мене такі фарес. Тебе зважено. І знайдено легким, і на сьогоднішній день той цар помер. І така сама надпись буде, появиться, як не на стінах брехунів, то на ваших чолах, то в ваших душах, що вас зважено і знайдено легким. Ви бутафорія. Людина повинна жити правдою, а значить з Богом. Людина жит, повинна жити в реальному світі, значить, тому що Бог сотворив, а не тому, що творить диявол. Бог створив реальний світ. Ось він твердий, ось квіти, ось світ, ось земля, ось небо. Бог створив реальний світ. Диявол будує ілюзорний світ, в якому хоче панувати. І людина там має бути обманута. Вона має бути сліпа, вона не має бачити нічого. Вона має тільки вірити в те, що їй скажуть. Її не можна уточнювати і питати. От що диявол готує тим людям, які йдуть за ним. Що би він їм не обіцяв, вони будуть обмануті. От що значить ілюзія. Пречиста Діва Марія, це та, яка ціне своє життя, прожила для Бога і прожила його реально. І всі ті речі, які вона не розуміла, вона доповняла великою вірою, і той приклад віри ми маємо до сьогодні, коли Богородиці сказав, ангел, ти будеш мати сина, і буде нашому ім'я Імануїл, що значить з нами Бог. Як то станеться, Господи? Дух Святий зійде на тебе сила Всевишня оцінить тебе. І те, що і те, що народиться Сином Божим назветься. Так, Господи, я слугиня Господня. Нехай буде по слову Твоєму. І відійшов від неї ангел. От той символ віри, той подвиг віри, який зробила Богородиця, став засвідченням реальності. Вона прийняла все реально. Не в ілюзії, так як, Діва, так, як Єва від, від, від Злого Духа прийняла плід. Ілюзію. Так причиста Діва Марія прийняла реальність і тим подолала, зруйнувала тут диявольський задум, була відкуплена іменно через те, що прийняла від ангела усе реальне. І народила Бога, народила того, хто дав нам життя, а через гріх, що Єва народила гріх, дав Він смерть. Але я собі думаю, якби Єва сама з'їла без Адама, то може би ще якось він її відкупив або врятував. Але так, як вона дала ще йому. І вони ж були двоє покликані до життя. І іменно вони вдвоєм довершили. Удвоєм легше грішити, але вдвоєм легше і спастися. Нехай Господь Бог об'єднає нас спільноту навколо Пречистої Діви Марії, яка реально була присутня в цьому світі, яка народила реального Ісуса, який реально був між нами. Помер на Христі і Воскрес із мертвих. Христос Воскрес! Воїстино Воскрес.